Ну, надіюсь, я знайшов гарне місце. Тому що дивіться, знову ще одна монетка. Коли я його знайшов, побачив ось таку річ. Дивіться, дивіться, яка шикарна річ має бути. Ну що ж, розпаковка, давайте дивитись. Коли він вилетів з грудки землі, я подумав, що це капенапцайхен в емалях. Але коли взяв в руки, побачив, що... Мої вітання, друзі! Сьогодні гарненький сонячний день і трішки буду ходити по полі. Можливо, вдасться знайти якісь гарні артефакти, гарні монетки. Ну, не знаю, що трапиться, але, як завжди, надіюсь на гарний результат. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! У мене перша знахідка не глибоко була, і це ось така ніби пряжечка металева. Язичка немає, але пряжечка є. Ну, якась така перша в мене знахідка. Продовжую шукати. Друзі, нарешті дивіться, щось в мене таке гарненьке. І це ось така монетка. Я вже підгледів, що це. І це Микола Другий. Ось така. Ще досить гарненький стан. Ось така, дивіться. Одна других копійки. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Така ось монетка. Ну, непогано. Вже є монетка. Це тішить. Значить, ми вже десь ближче до знахідок. І біля монетки ще ось такий гудзичок був. Такі знахідки. У мене знову знахідка і знову кругленька, погляньте. Вже трішки почистив. Ось таких три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Така знахідка. Також непоганий стан, непогано вона збереглася. Ну, але, на жаль, це три копійки, а не щось краще. Ну, надіюсь, я знайшов гарне місце. Тому що, дивіться, знову ще одна монетка. І що це в нас? А це в нас, я ще такої не знаходив, один грошен. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Чия це монетка, навіть не скажу. Ось так, інша сторона. Така ось залипша, але я думаю, її можна почистити. Є надписи. Ну, ось така гарненька монетка, цікава. Ще не знаходив такої. Надіюсь, будуть тут і цікавіші монетки ще якісь. У мене три сигнали вкупі, і подивіться, що тут в мене є. Ось така гільза австрійська була на полі. Значить, були тут люди. Якась кришечка ось така.
Нічого не зображено. Ось така вона. Ні, немає зображення ніякого. І двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ось тут копійки так, можна сказати, доволі гарно зберігаються в цій землі. Ось такі ось монетки. Поки що радянщина, але тим не менш монетки. Надіюсь, є австрійські гільзи, можливо, будуть якісь австрійські крони. Ну, але це все згодом. Неподалік був шматок старої кераміки. Думаю, от би зараз якусь монетку. І дійсно є, дивіться. Ось така буратинка. Підзатерта, але все рівно видно, що ось така ось монетка. тисяча шістсот шістдесят п'ятого року, здається. Ну, середньовіччя непогано. Можливо, буде щось гарніше з цієї опери. Друзі, ось такий поверхневий сигнал. Сигнал шрапнельний, але я його викопав. І погляньте. Погляньте, яка мала бути знахідка. Ось такий перстень з емалями, але, на жаль, він зламаний. Ну, шикарна, шикарна знахідка могла би бути. Дивіться, емалі двох кольорів є, ось такі зелененькі, білі. Тут, здається, чорні, або вони вже зійшли. Ну, ці, здається, чорні з цих боків, а ці зелені. Ну і це, напевно, якесь скло. Такий камінчик робили. Ну, нічого особливого, бо зламане, але все рівно гарненька знахідка. Ось так. Друзі, сигнал був немов в кулі ряшної, але коли я його знайшов, побачив ось таку річ. Дивіться, дивіться, яка шикарна річ має бути. Ну що ж, розпаковка, давайте дивитись. Ось, дивіться, він з вушком в дереві. Ось такий хрестик. Шкода, що не срібло, але все рівно ось така краса. Гляньте, який. А з цієї сторони дерево було. Ще з якоюсь позолотою ось видно трішки. Ну, гарна річ, гарна. Ось так. Перспективне тут місце, перспективне. На мою думку, я знайшов щось стареньке, але, на жаль, воно ось так розламане. Дивіться. Гарненька патина.
Ось такий стан його, поламане, щось схоже на дзвіночок коням, чи що це було, не знаю. Але щось, мабуть, цікаве було. На жаль, вже не дізнатись, якої воно було форми і що це дійсно було таке. Друзі, дивіться, що в мене знову є. А в мене є ось така річ. Здається, монетка чи ні? Давайте дивитись. Ні, на жаль, не монетка, я вже думав, що монетка. А це шайба ось така. Шкода, шкода. Така патина, бачите, гарненька з краєчку, вже подумав, що це якась монетка. На жаль. Дивіться, біля мене камрад також знайшов декілька гарненьких знахідок. І зараз вам покажу, що він тут знайшов. Ось така пломба з циферкою сім. З цієї сторони нічого не видно. Далі, що тут у нас? Що це у нас? Один гелер. Ось такий. Рік невідомий. Треба чистити. Так, далі у нас один крейцер. Ось такий. Непоганий ще, здається, стан. Портрет видно, надпис. Ну і з цієї сторони Ейн Крейцер. Ну, можна ще помити. Досить гарно він зберігся. Так. Що в нього тут ще? Буратинка. Також ось. І, як на мене, найцікавіше, дивіться, який гудзик. Гудзик американський. Ось такий велетенський. Знаходили такі маленькі, але такого ще великого ні разу не знаходили. Ось така знахідка цікава. Ну, непогано, непогано. Враховуючи, що ми ходимо тільки десь дві годинки. Ось такі знахідки мої і його. І це був такий поганенький сигнал, викопав його. І є ось такий гудзик. Пише Микола Семенов. Не знаю, чи це виробник, чи це якийсь іменний ось такий. Ну, але, скоріш за все, виробник, я думаю, ес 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 ер. Сенсу робити ось такі латунні гудзики іменні. Ну, якось так. Така ось цікава знахідка.
Погляньте, мені цікаво, чи це велика монетка, чи це знову якийсь поясок. Ну що ж, давайте зараз викопаю і поглянемо, що ж тут. Але, напевно, онлайн не вдасться, тож очікуйте. Друзі, я вже бачу, що це не поясок і що це навіть не монетка. А що це в нас таке? Погляньте. Дивіться, що тут. А тут, а я вже здогадуюсь, що... Напевно, що від якоїсь газової плити елемент, а можливо і ні. Якась ось така алюмінієва деталька. А можливо, щось від снаряда. Не буду гадати, тому що не знаю. Ось така ось річ. Я гадав, що від плити ось ставилось, і на неї щось можна було поставити та й зварити. Ну, це моя думка. Яка ваша? Пишіть в коментарях. Вже довгий час ходжу, трапляються одні кришки від пеніциліну і більше нічого. Ну, шрапнельки проскакують. Тут нарешті знахідка, яку можна показати, дивіться. Ось така частина від кліпси, якою клеймили худобу. Ось так є номерок. джі п'ять еф одинадцять сімдесят п'ять, здається. Така ось річ. Чи то і чотири, сто сімдесят п'ять, ну, якось так. Була ще така, так би мовити, голочка, також з кружельцем. Ну, воно пропихалось скрізь вухо і ось так прикріплювалось одна до іншої. Ось така знахідка. За довгий час в мене поверхнева знахідка. І погляньте, ось така монетка. десять гелерів, здається. Ще орел ось видніється, але стан її печальний, як бачите. Хоча ще вдалося розгледіти, що це таке, що за монетка. Ось така ось вона. Знайшов я другий шмат від коров'ячої кліпси. Бачите, яка вона була? Ось така річ. І тут писало, звідки була корова. В даному випадку була вона з Бродів. Пише Броди. Ось такий ось. Трішки я помилився. Цвяшок був в тамтій, напевно, що. А можливо, І відламаний він з, там, з тамтієї був. Не знаю точно, чи в цій, чи в тамтій. Тож не буду брехати. Але цвяшок такий був, знаходив десь давніше, і є вони у відео ось такі ось кліпси. Коли він вилетів з грудки землі, я подумав, що це капенапцайхен в емалях. Але коли взяв в руки, побачив, що ні. Дивіться, що випало. Ось такий раритет. Харківський велосипедний завод. Клеїлись на... Як клеїлись? Ось тут були такі отвори і заклепками приклепувались до рами велосипеда спереду. Велосипед Україна чи дамка. Ось такі були значки. І хтось їхав та й згубив серед поля ось такий значок, який я вже думав, що це капен. На жаль, але все рівно ось така цікава знахідка. Ну що ж, товариство, ось такий сьогодні був коп. Знахідки були, але щоб аж такого ах, то не було. Шкода, звісно, але маю надію, що на наступний раз або пізніше все-таки щось гарненьке та й трапиться. А зараз ось такий результат. Ну що ж, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!